Друже, я хочу тобі розказати про результати по концепції здоров'я. І хочу розказати свої результати. Я 8 років проболіла алергія. У мене дуже була сильна алергія. Я зверталась до врачів, і ніхто мені не міг допомогти. І я познайомилась з Корал-клубом, з концепцією здоров'я. Я пройшла 3 місяці концепцію здоров'я, і у мене пройшла алергія. Я була останні 2 роки на кортизоні. Я дуже поправилась, і виходу не було. Я 2 роки останніх сиділа на кортизоні, на антибіотиках. Я поправилась до 96 кілограмів, і виходу в мене не було. І дякую долі, що мені прийшла інформація про концепцію здоров'я, про Корал-клуб. Я отримала дуже шикарні результати. Я похудала на 12 кілограм. Я избавилась від давлення. Було у мене давлення в мене було 180 на 95. І я сиділа 2 роки на таблетках. І я сама собі після 3 місяців концепції здоров'я, я сама собі зняла таблетку від давлення. Зараз я вже 3 роки я не приймаю від давлення таблетки. Похудала на 12 кілограм. У мене вийшли всі токсини, у мене появилась сила, у мене появилась енергія. І я дуже задоволена, що в нас є така компанія, що може допомогти тисячі і тисячі людей. Слідуючий етап в Coral Club я почала ділитись своєю інформацією про свої результати у моєму оточенні. У мене така є подруга Ірина, в неї заболіла нога, опухла нога, і вона сиділа на креслі. І вона звернулася до своєї подружки. Подружка розказала за концепцію здоров'я. Вона пройшла 3 місяці концепцію здоров'я, і вона піднялася з кресла. Дуже багато, дуже є результати. У мене дівчинка є одна, якої був сахарний діабет. Вона сиділа на інсуліні. Вона сиділа 12 років на інсуліні. За 8 місяців концепції здоров'я вона проходила концепцію 3 місяці, 3 місяці, 3 місяці. І вона за цей час вона ушла із інсуліна. І другий результат. Моєї подружки 8 років був грибок на руках і на ногах. Вона ходила до врачів, давали їй мазі, колола кортизон, антибіотики, нічого не проходила. І вона побачила мене в Фейсбуці, що я похудала дуже, і позвонила, каже: "Люда, що сталося? Як ти похудала?" Я їй розказала про концепцію здоров'я, і вона зразу підписалась і взяла детокс, пройшла детокс, паразитарку і коловаду. Но зразу в неї не пройшло, в неї тільки пройшло на ногах. Потім ще 2 рази вона проходила чистку, і в неї пройшов і на ногах, і на руках грибок.
У моєї подруги Тамари була непереносимість лактози. Вона не могла їсти молочні продукти і сладості. Вона попитала мене, що я робила, що в мене пройшла алергія. І я їй розказала про концепцію здоров'я. Вона пройшла 3 чи 4 рази концепцію 3 місяці, і в неї пройшла, вона зараз може їсти молочні продукти і поїдає тортики. Бачите, і хотіла ще похвастатися вам, у мене є подружка грузинка, вона в неї дуже на кожі п'ятна, на лиці, на шиї п'ятна коричневі. Це новий результат. 2 неділі назад ми прийшли в офіс, і я її не впізнала. Я думала, що вона щось робила, якісь ці електричні масажі по ліці, щоб зняти п'ятна. Я її запитала, і ми записали відео. Вона каже: ні, Люда, це мені по концепції здоров'я. Вона пройшла концепцію здоров'я, а зараз сидить вже другий раз на паразитарці. І каже, я сама не знаю, як воно це все пройшло. Так що дуже прекрасні результати. Ми всі ділимось з вами, і люди, почуйте це, тому що концепція здоров'я – це яка дає нам життя, яка продлеває нам життя. Всім великого здоров'я!